Категорично вітаємо вас біля ваших рідкокристалічних екранів. Даний елемент наших студійних декорацій було обрано не випадково. Справа в тім, що він є головним символом тої епохи, яка залишається в нас позаду. Ми не знаємо, яке буде майбутнє, але даний символ навряд чи буде в ньому домінувати. Ковбаса копчена, сервілатік, що за запах? Автомобіль навіть престижної марки вартістю 100 тисяч баксів у гаражі сіренького чинуші із зарплатою в 6 тисяч гривень є лише аналогом цього священного символа людського благоденствія. А були ж не так давно люди, у яких просто не вистачало часу на думки про жратву, тому що вони переймалися високими ідеалами.
Смерть не была для них случайностью. Она была для них ценой подвига, на который они были заранее согласны. Обидно будет, если потом скажут, что ничего не было этого, не было мук, неисчислимых жертв, невыносимых страданий, а была только радость победы. Нет, Таечка. Все было.
Проте навколо мене, наприклад, з кожним днем з'являється все більше і більше молодих людей, які живуть на одних кукурудзяних пластівцях із молоком, сплачуючи останні 120 гривень за безлімітний інтернет, розуміючи при цьому, що наступний тиждень до зарплати доведеться сидіти вже просто на пластівцях, тобто без молока. Так, вони хворі інтернет-залежні люди. Для них ось цей символ людського благоденствія нічого не значить. Уявляєте? І не тому, що живуть вони сито і голоду не знають, а тому, що чомусь від жратви вже не отримують того задоволення, як їхні предки. Хворі, бідолашні молоді люди, їх потрібно лікувати. Вони ось це проміняли на якийсь інтернет. Ідіоти! Ці невдячні жовтороті йолопи зневажають наш священний символ, заради якого пищать голодні діти вдома навіть у тих, в кого дітей немає. А які вони, наші священні символи? Символи України, тої країни, де ми з вами живемо вже 20 років, не маючи можливості дати ради собі і дати раді Верховній тих людей, які би йшли до неї не тільки ось заради цього. Отже, про наші символи сьогодні говоримо. Ми починаємо.
Ми прощаємось з непростим, але, погодьтеся, дуже плідним в плані зростання колективної свідомості роком. 2013-й був роком змії, тобто того самого змія. До нього ставлення в наших широтах достатньо визначене. Це просто підступні китайці нам підсунули свій календар із цією тварюкою, яка винна в усіх наших бідах, адже свого часу спокусила Єву яблуком. Цим, напевно, і можна пояснити велику кількість цих тварюк, які присутні в українській, зокрема, символіці, де вони здебільшого потерпають від рук різноманітних героїв. Святий Георгій Переможець нищить зміюку на іконах, орденах та гербах. Це герб міста Вишневе під Києвом, а це герб Москви. Петро І у Санкт-Петербурзі топче повзучого копитами свого коня, не залишаючи гаду жодного шансу. І є за що. На гербі Альфа-Ромео змій пожирає вже людину. То саме він робить на гербі Неаполя. За це архангел Михаїл добиває рептилоїда на чисельних гербах і гравюрах. Ну що тут скажеш, так йому і треба. Але якщо ми придивимось уважніше, то зможемо помітити в себе дивне роздвоєння особистості на межі вже просто психічного розладу. І ця роздвоєність проявлена в тому саме символізмі, яким ми користуємось і який нас оточує. От зверніть увагу, якщо ми говоримо про духовне, то змій поганий. А якщо, не дай Боже, десь щось в нас заболіло, то швиденько, негайно біжимо до того самого зеленого. Символом медицини є той самий змій, що з давніх часів допомагав богу медицини Асклепію. На всіх його зображеннях ви можете побачити гада на його посоху. Посох Асклепія зараз ви можете також побачити на машинах швидкої допомоги, замість добре знайомого Червоного Хреста. А це символ нашої податкової служби, де присутній так званий кадуцей із зміями, що є атрибутом Меркурія Гермеса, древніх богів таємних знань, торгівлі і обману. В Уманському парку Софіївка головним символом є той самий змій, як символ мудрості. Саме слово «Софія», тобто мудрість, походить від грецького «офіс», тобто змій. Наші вітання всім офісним працівникам.
Моя добыча будет твоей добычей.
Храброе сердце и учтивая речь. Бандерлоги, хорошо ли вам видно?
Мы видим.
Сидите смирно.
И смотрите.
За образ неперевершеного К і саму історію про Мауглі масон із багаторічним стажем Кіплінг отримав Нобелівську премію. Зараз ми знаходимось у головному силовому сакрально-символічному центрі міста Києва і всієї України. Це Солом'янська площа. Навколо нас знаходяться Національна академія внутрішніх справ, за якою одразу ви зможете побачити посольство Російської Федерації. З цього боку Національна академія оборони України, а тут головний апеляційний суд міста Києва, який, між іншим, збудовано на старому Солом'янському кладовищі. На ньому почали ховати героїв війни із Наполеоном ще у першій половині 19 століття. Зараз цвинтар законсервовано, багато унікальних захоронень знаходяться у напівзруйнованому стані. Далеко не кожен корінний киянин знає, що знаходиться насправді за дивним білим парканом під апеляційним судом у самому центрі міста. І таких могил тут багато. Дозвольте, я вам зачитаю. Здесь покоится подполковник 22-го Туркестанского стрелкового полка Дмитрий Алексеевич Марков, убит в уезде Торске 5 ноября 1915 года, а также ученик 8 класса Императорского Алексеевского лицея Сергей Марков, убит 19 ноября 1915 года на 21 году жизни, дорогому мужу и сыну от семейства. Будова апеляційного суду із Фемідою, як стверджують старожили, стоїть саме на кістках героїв війни 812 року. Під час зведення цього хмарочосу постійно гинули будівельники внаслідок нещасних випадків. Потім споруда на тривалий час була закинутою у недобудованому стані. Лише у 2003 році її завершили. Наш суд – самий гуманний суд в мірі, і стоїть він на кістках героїв. Як вам такий символізм? А по центру Солом'янської площі знаходиться меморіал, присвячений працівникам органів внутрішніх справ, що загинули під час виконання своїх обов'язків. На вашу думку, що мали на увазі архітектор і замовник, коли свого часу вирішили таки встановити в якості центрального елементу цього меморіалу саме таку жіночу скульптуру? Якщо придивитися уважно з різних ракурсів, то асоціації виникають цілком зрозумілі, про що давно говорять самі мешканці навколишніх будинків. Добре нам знайомий образ змії, а саме кобри, чітко читається в цій, на перший погляд, жінці. І в цьому немає нічого дивного. Змія є символом не тільки гріхопадіння і одночасно мудрості, а також символом і сили, про що добре відомо всім, хто хоча б трішечки цікавиться символізмом Древнього Єгипта.
У Єгипті кобра була символом вищої божественної і царської мудрості і влади. У стародавній Греції змія втілювала в собі мудрість, оновлення життя, зцілення та була атрибутом Ескулапа, Гіппократа, Гермеса та Гігеї. Так нам потрібно якось швидше розібратися із цим всім, аби визначитися із власним ставленням до зеленого і повзучого. Далі жити із роздвоєнням у сприйнятті найрозповсюдженішого символа просто не можна. Більше того, символ суперечки між Богом Адамом і Євою з подальшим вигнанням із раю став на сьогодні найомріянішим аксесуаром для більшості мешканців планети. Маємо на увазі то саме яблучко, надкушене Євою. Заради айфонів від компанії Apple люди готові брати кредити, місяцями не доїдати та вистоювати довжелезні черги у тих країнах, де саме явище черги за будь-яким товаром є абсурдом. Ну, скажіть, будь ласка, хіба не було у Стіва Джобса якоїсь іншої альтернативи при виборі назви для своєї компанії та її символу? Враження таке, що він по сьогоднішній день знущається зі всіх нас. Проте в нас є і інша версія стосовно мотивації пана Джобса при виборі саме яблука. Увага на екран.
Загляделись сестры, а самих зависть берет. Стали думать и гадать, как выманить у Машеньки блюдечко с яблочком. Ничего Маша не хочет, ничего не берет. Каждый вечер с блюдечком забавляется.
Правильні радянські мульти за мотивами наших народних казок дивився свого часу Стів Джобс. Сучасні красуні теж користуються девайсом із яблучком з тою самою метою. А от коли панянка чи пан забувають сплачувати по кредиту за омріяний айфончик, тут до справи береться вже Феміда. Саме образ цієї жінки із зав'язаними очима є символом, зокрема, і нашого правосуддя. Феміда у давньогрецькій міфології донька Урана і нашої планети Геї, дружина самого Зевса. В одній руці в неї меч правосуддя, у іншій терези для зважування добра і зла, а очі зав'язані задля неупередженості. Смеркалось, однако. Знаєте, нам дуже часто хочеться хоча б трішечки привідкрити очі нашої Феміди, аби вона побачила, що тут в нас все, от, ну ви нас розумієте. З іншого боку, наприклад, у Феміди, що стоїть перед Верховним судом Російської Федерації, на очах немає пов'язки. А воз і нині там.
І найголовніше, для нас, православних християн, всі рішення, ухвалені у судах під егідою або під дахом язичницької богині Феміди, є неправомірними. Це все занадто серйозно, щоб сприймати заявлену ситуацію лише як казус або данину незрозумілим традиціям. Зовнішні символи мають відповідати нашому внутрішньому змісту, а інакше маємо те, що маємо. Тут навіть небо проти нас. Гляньте на нього. Зверху на нас дивляться древні язичницькі боги Меркурій, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун і богиня Венера. Назви їм давали і астрономи-християни. Наприклад, Уран було відкрито у 1781 році Уільямом Гершелем, а Нептун лише 1846 року берлінським астрономом Іоганном Галле. Причина, яка спонукала їх зробити вибір назв для нових планет саме на користь лютих і кровожадібних богів Урана та Нептуна, залишається незрозумілою по сьогодні. Ну скажіть мені, будь ласка, чому на небі немає добре знайомих нам із дитинства християнських імен? Ну, наприклад, чому на небі немає Христа або Мойсея? Получається, що в нас навіть вкрали небо зі всім його можливим символізмом. Прапор. Головний символ України. Жовто-блакитний. Вслухайтесь у це словосполучення. Жовто-блакитний, а не блакитно-жовтий. Ось справжній український прапор, започаткований Михайлом Грушевським в Українській Народній Республіці. Золоте, жовте символізує Творця, Бога Отця і взагалі вищу духовність. Синє ж – це все земне, матеріальне. Буддисти та кришнаїти теж вважають жовтий кольором саме духовності. Виходить, що наш синьо-жовтий прапор символізує домінування матеріального над духовним, а це не обіцяє ніяких перспектив гармонічного розвитку суспільства. Зараз молодняк український все частіше з'являється на різноманітних масових заходах саме із жовто-блакитним прапором. Ці вирощені як кактуси біля моніторів ботани, між іншим, підкидають нам половину ідей для нашої програми. Якщо їх зараз всіх вчасно не передусити, як кліщів на дворових тузіках, то на нас з вами найближчим часом буде очікувати дуже дивне майбутнє. Тризуб – наш малий так званий герб. Взагалі-то класичний тризуб є атрибутом бога морів Посейдона або Нептуна. Що, получається, нас знову і тут язичники обскакали? Теорій стосовно походження нашого українського тризуба дуже багато, і всі вони, чесно кажучи, на вуха не налазять. І тут варто знову звернути увагу на фасади київських дореволюційних будівель. Вулиця Хорева на Подолі в Києві. На будинку 19 століття дивом зберігся ось цей герб. Нібито тризуб, але для порівняння гляньте на Посейдона з його вилами та на його аналог Нептуна із своїм атрибутом влади. Чи схоже це на наш тризуб?
А тепер зверніть увагу на древні руни. Ось вам складові нашого тризуба. Дві руни Райдо, перевернута руна Ман та розвернута руна Кенас. Тобто це рунічний ієрогліф, значення якого нам залишається невідомим. Ми вже не перший раз у наших програмах звертаємо увагу на руни. Цей вид писемності панував на територіях Європи, Сибіру та Азії тисячі років. Проте його глобальний вплив на сучасний символізм, на нашу думку, дуже недооцінений. Вважаєте, що ми заганяємось? Іван Іванович Охлобистін, популярний актор, священник Російської православної церкви, нам допоможе. Це Ваня в якості актора. Це вже в іпостасі батюшки. Важко сказати, на якому фото він грає, а де справжній. А ось тут вже все по чесноку. На тілі Охлобистіна ви і можете побачити ті самі руни, що мають для актора-священника, напевно, велике значення. Будь-який пересічний батюшка швидше за все вам скаже, що у ті всі руни – це бісівські письмена і від них треба триматися подалі. Так само, як зараз на трансформаторних будках малюють або черепа, або ж отакі от блискавки, бачите? Для того, щоб ми туди не лізли. А взагалі-то це теж руна. Руна Зіг, яка здебільшого у нашого пострадянського населення асоціюється з есесівцями. А якщо їх дві, о, тоді хай Бог милує. Далі у нас мова піде про дуже інтимне. А тепер про найголовніший, найсакральніший символ для більшості українців – про розп'яття. Почнемо з того, що Ісуса Христа розпинали не на такій конструкції. Даного символу в такому вигляді 2000 років тому просто не існувало. Так виглядав хрест перших християн, на ньому і було розіпнуто Ісуса. Цьому є чимало письмових і художніх підтверджень. А це так званий Тау-хрест. Він з давніх часів є символом найвищого духовного розвитку. Перевернутий Тау-хрест символізує повне падіння духовного аспекту в матерію. В електричних схемах означає заземлення. А що ж це за перетинка така? Утилітарна версія про підставку для ніг Ісуса зараз вже якось серйозно не сприймається. І тут на допомогу приходять знову руни. Перед вами древня руна Наутіз. Ось що про неї ви можете просто прочитати в інтернеті. Энергетика Сатурна, сложная руна, поддерживает человека в тяжелое для него время, но сдержанность в эмоциях, ключевое слово «заторможенность». Сейчас темное время, жесткое предупреждение, стеснение, боль. Це лише наша версія. Думати, аналізувати ніхто не забороняв. Ми можемо помилятися, але це знову ж таки наше невід'ємне право. В будь-якому випадку це краще, ніж задовольнятися коміксами для дорослих діточок.
Архангел Михаїл на Майдані Незалежності, небесний покровитель Києва. А також і для цього просто достатньо прочитати хоча б Вікіпедію, захисник народу Ізраїлю. Про це вказано, між іншим, і у Старому Завіті. І нам, до речі, багато є в чому брати приклад з молодої країни Ізраїль. Та хоча б в тому, яким вдалося відродити практично мертвий іврит, на якому вже мало хто говорив взагалі. А от чому київський Михаїл є точною копією римського легіонера, це питання до автора монументу. Монумент Незалежності України. Вона стоїть якраз навпроти біблейського архангела Михаїла. Взагалі-то це персонаж міфічний, персонаж саме язичницький. Це берегиня, донька водяного і дівчини-утопленниці. Але не лякайтеся, взагалі-то берегині завжди були добрими духами. У самому центрі нашої країни на Майдані Незалежності ми бачимо симбіоз персонажів з двох абсолютно антагоністичних по своїй суті, ворогуючих тисячі років світоглядів. Напевно, в цьому точно є якийсь прихований підтекст, якийсь величезний символізм, але нашого мішка нашого, вибачте, не вистачає для того, щоб якось це пояснити. Ще раз, вибачте. Звичайно, обійти увагою текст нашого гімну, який не залишає ніяких перспектив тим, хто збирається жити за його наказами, ми не можемо. Ще не вмерла України ні слава, ні воля, тобто процес вмирання знаходиться в активній фазі. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, тобто зникнуть самі по собі. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Приклад не найкращого серед всіх можливих варіантів програмування людей на завідомо програшну ситуацію внаслідок недбалого військового планування, при якому збереження власної живої сили не передбачається. Кожен має свою думку із цього приводу, але давайте все ж таки не забувати розуміти конкретні слова із достатньо визначеним змістом, написані людьми, що були практично загнані в глухий кут стосовно своїх утопічних мрій про вільну і незалежну Україну. Перші рядки нашого гімну були створені у 1862 році. Більшість текстів державних гімнів різних країн достатньо кровожадібні та обіцяють смерть ворогам або зовнішнім, або внутрішнім. А ви не знали? Ми, земляни, такі. Нашою улюбленою справою і далі залишається вбивство собі подібних під соусом різних цікавих, високих ідей. І чомусь, чим вищою є ідея, тим більше трупів вона вимагає. Дивні ми, дивна в нас планета. Перед вами астрономічні символи планет. Хто саме призначив той чи інший символ певній планеті, точно невідомо. У Геї, тобто Землі, є два символи. Один такий, тепер стає зрозумілим сенс царського скіпетра у руці помазанника, а також такий.
Він явно теж не підкупає своєю новизною. Знайомий символ, чи не так? Його можна побачити і на сучасних будівлях, не говорячи вже про дореволюційні, але так далеко ходити не треба. Ось він, у нашій теперішній реальності, трошечки, правда, повернутий навколо своєї осі, для того, щоб краще читався на стовбах. Дорожні знаки – це справжні ієрогліфи, вони не несуть ніякого фонетичного змісту для носія тої чи іншої мови і є зрозумілими для водіїв всієї планети. Давайте все ж таки нагадаємо, що означає астрономічний символ Землі з точки зору міжнародних правил дорожнього руху. Зупинку заборонено. Забороняється зупинка та стоянка транспортних засобів, окрім таксі, що здійснює посадку чи висадку пасажирів або доставку вантажу. І після цього ми ще дивуємося, чому це до нас масово не поспішають із туристичними візитами наші іншопланетні брати по розуму, щоб підкинути бабла і бухла побільше. Справа в тім, що, напевно, на їхніх міжгалактичних зоряних картах наша планета Матенька Земля, тобто Гея, позначена саме цим символом. А вони звикли дотримуватись правил міжгалактичного дорожнього руху. А тепер давайте про головний символ для всіх землян. Чомусь саме так ми звикли бачити її глобус, а так ми звикли сприймати її з космосу. Якщо на небі сидить весь сон язичних богів від Марсу до Юпітеру з Нептуном, що свого часу воссідали на якомусь Олімпі, то давайте називати її так, як до неї зверталися в античні часи. Вона Гея. До чого тут геї, це питання до них. А де ж тут той Олімп, запитаєте ви? А якщо спробувати зробити ось так? Правда, так вона виглядає якось органічніше. До речі, ось вам і Олімп намалювався, вкритий снігами та льодом, що потрохи тане. Місяць тому було повідомлено, що нібито під 5-кілометровим льодом Антарктиди вчені виявили шляхом радарного сканування гігантські тунелі довжиною до 100 кілометрів. Висота ж цих тунелів складає близько 250 метрів. Якщо б всі земляни сьогодні твердо вірили в те, що земля покоїться на китах, черепахах і слонах, то астронавти з космосу у вигляді фотографій надсилали би нам тільки підтвердження нашої глобальної віри. А можливо, давайте таки спробуємо її перевернути. До наступного конекту.